Так. Фух, ну все, відео на полюсування поставив. Тепер можна з чистою душею іти і гуляти по Лас-Вегасу. Ідемо. Дивіться, який класний вигляд з вікна. Першим ділом ми йдемо в таку собі забігайлівку In-N-Out. Ось воно тут, бачите. Е, нам розказували, що це покращена версія Макдональдсу і інших так гамбургерів місцевих, тому що в них є дуже мало різних страв, але які витримані роками і дуже часто не змінюються. Які дешеві дуже. Uh, Ukraine.
Nice. How long you been here for?
Uh, one week, uh, no, one, one month, yes. Є. Давайте попробуємо. Ммм, виглядає нічого. Що, Мартуся, як тобі ці гамбургери In-N-Out?
Котлетка смачніша, ніж у Макдональдсі. Але от я їм, і мені смішно, тому що моя подруга з Японії мені щойно написала: тільки не станьте там гамбургерами. Ми на шляху Ореста цього.
Ну, я думаю, гамбургерами ми не станемо, тому що якось так склалося, що аудиторія в In-N-Out, можете от подивитися, вона е, ну, значно є меншою, ніж в Макдональдсах. Казино Нью-Йорк.
Я вже тут як постійний клієнт, напевно, вже раз сьомий.
Йдемо в ігровий зал, подивимося, що там твориться. Подивіться, таким чином виглядає, виглядає ігровий зал. От, величезний, в кожному казино, в великому готелі щось таке подібне є. Купа людей бавляться, наче зомбі сидять, можна курити, пити, все що завгодно робити.
Ось таких куриних казино багато дітей.
Як вони сидять з дітьми? Тут постійно все булькає, блимає, грає різна музика. Ну, загалом така атмосфера, щоб створити відчуття ейфорії, ейфорії в людей, так? І розуміння того, що от я зараз щось виграю. І, власне, як тільки хтось щось виграє, відразу починає все блимати, дівчатка прибігають напівроздягнені, вручають подарунок. От, і всі думають, о Боже, я хочу так само. Марта, ти хочеш?
Дівчаток не хочу, краще хлопці напівроздягнені.
Краще гроші. Не лише можна грати в казино, але й ставити ставки на різні спортивні події. Вуу, ух ти! Ти там вже була, Мартусь?
Не раз.
Де саме?
Бачите Ейфелеву вежу?
Ми підемо ближче.
Ось за нею ще далеко простягається цей Las Vegas Main Street от, е, з багатьма казино, готелями.
Стрип мається на увазі не стрип-клуб, а головна вулиця міста.
Так, відрізок такий. <laughs> І я була аж майже в кінці неї. Тільки що нам з Орестом дали безкоштовні квитки для дівчат, для мене у стрип-клуб і на дискотеку, а для Ореста знижка. Можливо, зайдемо.
Ти хочеш кудись іти?
Магазин.
Куди? Який магазин?
Маршал.
Знов гроші тратити. Е,
Вегас для цього призначений, come on.
Лас-Вегас для того є призначено. То місто фактично здизайнено для того, щоб витягувати з вас гроші. Матуся обирає мені стокові труси. Чи, чи точніше, труси у стоковому магазині.
О, дивіться. Ой, це велике.
Це точно не на мене.
Точно не на тебе. Це мабуть, на ширинці заправилася.
Лас-Вегас – це місто, яке ніколи не спить. Тільки вночі насправді тут починається все життя. Як піднімається класно.
Дженніфер Лопес і Брітні Спірс жива, вони тут виступають.
Ми зараз йдемо по одному з пасажів, тут якісь різні Шанель, що там ще, Армані, Гаррі Вінстон. Ну, теж подойдет.